Я вітаю вас на уроці літературного читання. Тема нашого уроку «Найдорожчий скарб». Ми читаємо казку Зірки Мензатюк «Золоте серце». В підручнику це сторінка сто вісім сто дев'ять. Мудра казка скаже вам чогось багато з того, що колись було і посіяно, і пожато. Звуконаслідувальна вправа. Додайте звуки, які видають продемонстровані тварини. Якщо не можете вказати звук, обіграйте поведінку тваринки. Поставте відео на паузу і додавайте звуки, які видають тварини. Далі працюємо над скоромовкою. В лісі лиса лось зустрів, лис до лося засвистів. Лось злякався і од лиса дременув скоріш до лісу. Швидше. Разом. В лісі лиса лось зустрів, лис до лося засвистів. Лось злякався і од лиса дременув скоріш до лісу. Ще швидше. В лісі лиса лось зустрів, лис до лося засвистів, лось злякався і од лиса дременув скоріш до лісу. Поставте відео на паузу і навчіться читати скоромовку швидко. Далі вправа точно і швидко. Швидко додавайте слово, яке пояснює, чим або з ким виконуємо дію. Перше, що приходить на думку. Малюю. Зачитався. Граюся. Ліплю. Гуляю з. Відпочиваю з. Забавляюся. Працюю. Далі завдання. Роз'єднай слова і прочитай словосполучення. Поставте відео на паузу і спробуйте які прочитати, які словосполучення тут заховані. Поясніть значення слів, вжитих в переносному значенні. Отже, давайте з вами спробуємо прочитати. Золоті руки, золота осінь, золоте волосся, золотий перстень. Де буде пряме значення? У всіх цих словосполученнях золотий перстень – це буде пряме значення цього вислову, цього слова. А золоті руки, золота осінь, золоте волосся – це переносне значення. Чому золоті руки? Про кого кажуть золоті руки? Про людину, яка вміє робити свою справу дуже-дуже добре. Тоді про таку людину кажуть золоті руки. Золота осінь, чому так кажуть? Так, бо осінь має ось такий колір, жовтий, золотистий, тому й говорять золота осінь. Золоте волосся. Також говорять в переносному значенні про волосся жовтого гарячого кольору, золоте волосся.
А золотий перстень – це пряме значення, перстень зроблений з золота. Ми сьогодні з вами читаємо текст, який називається «Золоте серце». Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, це в прямому значенні чи в переносному? Але перед тим давайте прочитаємо слова. Золотодар, мерщій, найстарша, коштовні, придбали, роздивляється, пригорнула. І знову повертаємося з вами до назви тексту. Назва казки називається «Золоте серце». Як ти думаєш, про що буде цей текст? В прямому значенні «Золоте серце» чи в переносному? Давайте з вами познайомимося з цим текстом, а далі дамо відповідь на це питання. Жив собі цар Золотодар, і мав він трьох дочок. Покликав їх до себе і дав кожній по три золоті монети. Купіть собі, що бажаєте. Зраділи царівни і мерщій побігли в місто. Найстарша царівна купила чудові персні і натягла собі на пальці. Середульша царівна купила коштовні сукні, вишиті золотом, а найменша царівна не знала, що вибрати. Йде містом, роздивляється, аж назустріч заплакана жінка. «Чого ви, тітонько, плачете?» – спитала царівна. «Як же мені не плакати, коли моя хата згоріла? То візьміть ці дві монети, за них нову збудуєте». Пішла царівна далі. Бачить, малі діти плачуть. «Чого ви, дітоньки, плачете? Як же нам не плакати, коли мама захворіла? Нате вам монету, купіть ліки, мама й одужає». Тоді зустріла босу сиріточку, сумну-пресумну. Вже не мала, що їй дати, то ласкаво пригорнула, погладила по голівці, сиріточка й засміялася. Вернулася найменша царівна до палацу, нічого не купивши. А цареві цікаво, що його дочки придбали. Послав він слуг стежити. У найстаршої царівні золоті персні, сказали цареві слуги. У середульшої царівни золоті сукні, а в найменшої царівни золоте серце. Поставте відео на паузу і подумайте давайте. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, назва тексту «Золоте серце» в прямому значенні чи в переносному? Чи справдились ваші думки про те, про що буде цей твір? Давайте відпочинемо.
Кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш. Плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так. Повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись. Руки вверх, у, помахай па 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 па, помахай па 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 па, помахай. Побоксуй бу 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 бу, намотай та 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 та, намотай та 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 та, намотай. Поскачи чи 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 чи, і кругом мом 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 мом, і кругом мом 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 мом, і кругом. На одній чу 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 чу, і на двох ча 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 ча, і на двох ча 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 ча, і на двох. Потанцюй цю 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 цю, потанцюй цю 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 цю, потанцюй цю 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 цю, потанцюй. Повтори ля-ля-ля-ля-ля-ля, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись.
Працюємо з вами далі. Перечитайте текст самостійно, а далі даємо відповіді на питання і виконуємо завдання. Які риси характеру виявила найменша царівна? Яку важливу думку хотіла донести читачам авторка казки? І наступне завдання, хлопчики. Прочитайте речення, у яких слово «золотий» вжито в прямому значенні. А дівчатка, прочитайте речення, у яких слово «золотий» вжито в переносному значенні. Я вам дякую за роботу на уроці. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!